Блядь, нема часу знімати, але я трошки познімаю. Нема часу, блядь, бо роботи, блядь, повно. Але я трошки познімаю. Покажу командну роботу породних голубів. Ще раз повторю. Не там одне, блядь, там одне, потім там ще одне, а там десь ще одне. А отут, отут. А це навіть ще голуби й не літали. Це тільки вітер третій день. Це вітер третій день. А так вони, блядь, сиділи, жерли, пили, трахались. Ну, кожен займався своїми справами. Кожен займався своїми справами. А це от направлення третій день. Це їхнє направлення. Блядь, не знаю, що робити, чи знімати, чи роботи, блядь, повно, яку потрібно зробити. Але я вимушений це засняти. Бо таке ви можете, блядь, побачити тільки на професійному голубідромі. Це голуби далеко не в фізичній формі. Далеко. Не повторюйте за мною. Бо, блядь, ще пачка де залетить, потім будете казати, що я, блядь, винуватий. А то маєте 300 штук, кидайте по два, по три і нормально. Ну, десяток. В крайньому случаї виганяйте для реклами. А так пачками не це. Пачками не піднімайте.
Пачками не піднімайте, бо, блядь, може бути лихо. Бо може бути лихо. А я хочу, блядь, підняти оце все, що тут ходить під ногами. Все. Бо інакше мені це голубівництво, ну, взагалі не цікаве. Не цікаве. Чого ви не літаєте, а? Чого ви не літаєте, блядь? Лисі, блядь, да? Лисі. Без крил. Нічого, колись, блядь, будуть і у вас крила. Колись будуть крила і у вас. Оп. Красавчики, вони знають команду. Вони знають цю команду. Давай. Так, блядь, приучені. Яка Дана, блядь. <laughs> Яка Дана, це собаки Павлова, блядь. Реально, блядь, собаки Павлова. Так, ну до 5 хвилин, блядь, і я пішов займатися справами.